Тягача.
Назар!
Нема тягача, дивись. Ага, а куди?
А куди ми їдемо, а?
Нема тягача.
Куди Назар їде?
Це буде, походу, ще тягач приїжджати.
Ось такі тут вагони.
Це тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, назад.
Потяг Івано-Франківськ. Назад. Ось оце наше купе.
двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять.
Таке.
Все, мама.
Ніжин, йоу.
Ну, ото ж видно, вокзал уже проїхали.
Все, мама.
А це ось вокзал, ось.
Дивляться в вікно.
двадцять два, шістнадцять.
Ва- Вокзал. Людей нікого немає, йду, там опять чоловік.
Є.
Ну да, сколько.
Ти не бачиш в окна.
А ми з Назарчиком готуємося до сну, так, Назар?
Ну, у вокзалі опять чоловік.
Все, мама.
Квіта там сколько в клумбах.
Сидять люди.
Ага. Де сидять люди? На той стороні?
Все, мама.
Там люди.
Ще цікава гра для Назарчика — це ось тут. Все він крутить. Вчора так накрутив, що ми двері не могли закрити. Але все окей. Налагодили. <laughs> Купила квитки у вісімнадцятий вагон. Ось так він виглядає. Потяг називається Чернігів Івано-Франківськ. Ось так виглядає купе. Костік спить знову, прокинувся, побігав, розбудив усіх і ліг знову спать. А ми вже не спимо, нам вже не спиться. Ось наша бабуся Люба, Назарчик. А, до речі, по вартості квитків хочу сказати. Значить, звичайний квиток ось на четверте серпня з Чернігова чотириста сорок гривень вісімнадцять копійок, білизна вісімдесят гривень сюди входить у вартість квитка. І я брала три із постіллю і два, і один без постелі, тобто без білизни. триста п'ятдесят сім гривень шістдесят чотири копійки – це без білизни квиток коштує. Ну, тому що нас четверо, але Назарчик спить зі мною, так? Тому нам не потрібна четверта білизна. Ось так виглядає купе. В принципі, затишно, звісно, бруднувато, але ми все вологими серветками прибрали. Все чистенько.
Е, до речі, вночі працювала електрика, було електроосвітлення. Тут вмикається освітлення всього купе. Ось так, хоп. Тут вмикається світильничок. І ось тут також світильнички працювали. Я вмикала їх вчора, коли ми з Назарчиком. Отак тут. І мама вмикала теж.
Виключу.
Працювали світильнички вчора. Сьогодні вже електрику вимкнули. Там туалет. У нас перед останнє купе біля туалету. Ну, купувала те, що було, в принципі, вже в наявності, тому що ось у нас місця двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Ось так. Їдемо в Яремче на відпочинок. Вагон нам подобається. Все добре. Назарчик в основному грається ось цим. Ось так відкриває, потім закриває. Це в нього гра така. А тут крутить туди-сюди. Покажу вам ще, як тут виглядає туалет. Е, до речі, дуже дивує те, що є досі. Зараз одинадцята дня. І ще є пінка для миття рук. Вода є. Ось такий унітаз. Отак натискаємо сюди і змиваємо. Є накладки одноразові на унітаз і є туалетний папір. Це радує. І навіть є розетка. Ну і вони кругом по потягу, але вони не працюють. А не працюють ці розетки тому, що вдень світло вимкнули у вагоні.
Ням-ням-ням. А це бабушку Любі дарила мама.
Не працює освітлення взагалі.
Бабусь.
Назар постійно щось їсть.
То я смакнувся.
Та не ти, Назар.
Mm. А есть. А потом ще буде в последньому
Смачно тобі.
лапотин якийсь, лапотин. дванадцять минут чи що.
У нас таке житло. Як тут гарно.
Ми зараз пойдемо, пойдемо. Ми двері закрить, поки йому не.
Давай зараз зайди.
Не біжи, не біжи.
Ось, мама тут буде спатки.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не кричи, сказали, кричать нельзя.
Закриємо двері.
Зараз підемо гулять, Назар.
Ось твоя кровать.
Ось як тут гарно, вішаки, ліжечка, телевізор, тумба яка гарна.
Диви. Да вообще красота.
Да, супер.
Що квартира яка.
тисяча двісті гривень за ніч. Тобто ми заплатили, скільки це? Ну, тисяча двісті помножити на шість.
О, яка красота. І на вулиці все гарно. Оце гора Слон. Майже у нас під вікном.
Алінка, куди ти дивишся?
Як гарно.
Вон, дивись, овечки, вон.
Ось це дорога від нашого житла. І ось по дорозі ось такий гарний готель, бар, паб. Краса. Панське. Свободи триста шістдесят три, дріб тридцять два адреса. Ну і телефони, кому цікаво. Гарно. двісті сорок А. Краса неймовірна. Так, Назар? Подобається? Гарно? Угу. Туди зараз ми знайдемо якусь кафешку. Хочемо поїстоньки. Ось. Яка неймовірна краса.
Я більше з Назаром нікуди не поїду.
Гостинний двір. Сакура. Будується щось. Ось ми дійшли в супермаркет Спар. Хочемо туди зайти купити продукти. Назарчик не в настрої. Дитина вдень не поспала, рано прокинувся.
Та як мене це ніхто не його.
Яремче йому не миле. Так, Назар?
Четверта година.
Що він хоче, нам нікому не зрозуміло.
Дуже рано. Добре, все. Вони їдуть хрен пойми куди.
У Костіка істерика.
Найгірше то.
Що ти там зірвав? <gasps> Ялинка! Ялинка, не рви.
Хлопчики погибли в афганской войне.
Понюхай, як вона пахне.
Пішліть обратно.
Костя хоче швидше кудись щось купити.
Памятник. В афганской войне погиб.
Пам'ятник.
Тими буковками буковки тебе покрасить можно было здесь спрятали. Долгие годы.
Не чіпай.
Макдональдс. Ми живемо майже біля Макдональдса. Взагалі класне місце розташування. А ось якісь тут, не знаю, чи це ремонт, чи це новобудова якась будується. Як тут гарно. Зараз зайдемо в Макдональдс. Ось варенична. Класні батути. Там за піцерією дитячий майданчик. А ось тут навпроти вокзал.
Ось, яка краса неймовірна.
Так.
Так, гарно. Дуже гарно. Назарчик у мене на руцях. Сам йти відмовляється, він втомився. Мало спали ми в потязі. Не хоче йти пішки. Кафе «Каштан». Ось на кожному кроці тут туристичні агенції. Будинок культури перед нами. А там супермаркет Таврія. Ось тут можна покататися на машинках.
Авака. А я.
Ця краса ближче.
А ні.
О, зайшли ми в вареничну. Ось вона така.
Мама.
Треба покушати щось. Мені багато нічого не треба набирати. А ви як хочете там що, а мені...
Ну, шаурми піци нема.
Що нема?
Нюхнуть.
На, Костик, давай е- есть, я тобі оставить. Давай довго есть.
На мене. Ні, ти їж. У мене картопля є.
Ну, куштуй.
А ну помішай його, побачимо, як там.
Розмішай.
Є.
Так розмішай.
Ну диви, який добренний борщ. Диви, і кар...
Назар уже не може дочекатися, коли принесуть вареники.
Борщ дуже смачний, я ж говорю, дуже смачний.
Сметану їсть просто ложками. Покажи, як треба, Назар. Отак. А смачно. Ням-ням-ням.
Ну, бачиш?
Принесли нам вареники. Я замовила з лівером. Ось так він виглядає, дуже смачний. Костя замовив із картоплею. Костя, дай покажемо.
Та мама.
Зараз назад.
Та мама.
О, з картоплею.
Ка мама.
Сметанка окремо.
Ну що, трошки пограй.
Пішли за мною. Зараз за мною. Давай. Давай, а, сам. Ти дорослий. Обережно. Назад. Ти от сюди хочеш? Давай сюди спочатку. Мама тебе зловить?
Давай за ручку буду тримати. Давай.
Оце.
О!
Оце. Назар, дивись, як треба. Я ж теж маленька дитинка.
Давай. Так, обережненько. Сідай.
А давай на іншу тепер горку, Назарчик. Давай.
Костя, тримай його.
Назар, обережно, давай. Так, оту. Тільки обережно. Мама за... А ну, почекай, Назар. Зараз мама підійде, Назар, мама підійде.
Ти хочеш, щоб я за руку його? Я ж не втримаю його за руку.
Ну, а може хтось ловить його буде?
Ну, зловлю.
А, поздно. Мені страшно.
Щось Назар дуже медленно з'їжджає, повільно.
А ну, забери його.
Зараз почекай.
Назар, дивись, як треба. Назар, дивись. Ні, йому тут ще рано.
Ого, мастер-клас вдався.
О! Тут нічого. Назар, голова. Вставай по... Назар, давай спустимося. Давай ручку, щоб газ. О, господи, він з'їжджається. Давай, Назар, я тебе тримаю. А туди хочеш? А там же горочка велика. Щаслива дитина. Давай руку. А там горка велика, Назар. Диви, яка вона велика. Ти не боїшся? Лови! Він хоче. Мам, ти його може ловить будеш? Лови!
<laughs> Господи, завжди нога у Назара та кудись від'їжджає.
Назар, диви, як треба. Назар, дивись. Назар.
Назар, дивися, Костя з'їжджає.
Ой, бляха! Ой-ой-ой-ой. А ну, Назар, пока. Назар. Ні, сюди не треба, Назар, іди по ступенькам. Ні-ні-ні-ні-ні, Назар. Мам, можеш забрати? Будь ласка. Да, я... Мам, дуже схоже.
Йдемо в Таврію.
Так, що це таке? Не знаю, що це. Назарчик, давай переходимо дорогу. Переходимо до Костіка.
Технології. Іди на ручки.
Не хоче йти.
Поставте ви його, хай лежить, вон, во, вискочить, то забере.
Тепер черга нести Назара Костіка. Ось. Заходимо в Таврію. А Назар щасливий. М-м-м-м. Бідний Костя тягне. Так, візьмемо візочок і будемо катати Назара. Ура! Як оце домовитися з Таврією, щоб орендувати у них цей візок? Так не хочеться його носити на руках. Капець. Ще вчора, вчора думали з собою взяти візочок, але потім я передумала, бо думаю, тут така місцевість, що, мабуть, намучимося з візочком. А вийшло так, що краще б ми його взяли. Бо ми в центрі, і тут гарна дорога, і ну, взагалі все супер. Я й не думала, що настільки буде все класно. Прийшли закупитись продуктами. Бо ми сьогодні приїхали ось тільки-тільки в п'ятнадцять двадцять прибув потяг. Треба закупитись продуктами. Ось ціна на м'ясо тут. Шашлик.
Я скоро прийду, добре?
Що ти надивився?
Ну, бачите, бачите, скільки гунів разних.
Йогурт? Купі, мама? А що тобі купить? Йогурт? Йогурт хочеш? Он як живуть, шикують люди. Смачно? Яйця ось по такій ціні. Немаленькі, гарні.
Так же?
Костя чарівник. Назар! Задивилися на дівчинку. <laughs> О, дівчинка в рожевому, він на неї задивляється.
Забери трошки ще потім.
Такий Назар.
Залиш. Трошки потім? Давай заберу. Трошки потім ще раз, так? Давай мені ручку.
Гарно, неймовірно тут.
Мама
Ось, продуктовий супермаркет. Тут ми недалечко живемо. І Укрзалізниця тут.
Ого, прям так.
Електричка чи потяг? А, ні, це потяг. Саме швидкісний, мабуть, якийсь.
Він прям повітря.
Давайте зачекаємо, хай проїде.
Хай
Рахів, Київ, Рахів.
Море.
Аврора, да, є Аврора.
А де ти бачиш Аврору написано?
Аврора тут десь.
Де Аврора написано? Продуктовий магазин.
Обережно.
Переступай.
Отак, давай піднімати його. Давай піднімаємо.
Переступай. Тому що вони ж електричні, ці
А, отуди треба переходити.
Поїхав собі.
Вон, там багато різних магазинчиків, Аврора ось.
Бачиш, Аврора, Нова пошта.
О, нова пошта. Це все біля нас. Ми ж тут поруч живемо.
Ні, то Київ Рахів.
Клас.
Ні, а вокзал.
За туманом, гори, вокзал.
Боже, нас.
Супер.
Сфоткаєш мені.
А може зафотаємося.
Нагулялися, йдемо додому. Купили Назарчику в Аврорі горщик за сто шістдесят дев'ять гривень.
Який він уже протест.
Він його зразу протестив. Не встигли вийти з Аврори, Назар вже кричить, хочу пісяти, і сів на горщик. Ой, смішно. Ось таку бульки купили.
Ну що ж треба було? Назад.
Ну, одним словом, нам Яремче весело.
Так. Ой, так там же стежки нема, там же Лена не ти там.
О, криниця. Мабуть, чи що це таке, не знаю.
Ой, туди. Нам же треба тут під речку йти, там стежка є. Там стежка будувати.
Кругом квіти ростуть.
Ми підемо туди.
Вон гарно.
Вон там на де- люди виходять, вон стежить.
Зараз наведу.
Унизу по стежечці пойдем, є там стежечка, пойдем.
Ну так підемо.
Я думала, що нема.
Муса.